Слайд. Який слайд? Так, все хорошо. Дорогі друзі, ми маємо декілька приємних новин. Перше і головне. Критична ситуація, яка виникла з постачанням газу в зв'язку з спробою зірвати виконання Російською Федерацією РАО «Газпром» контракту на постачання газу в Україну, яка викликала рішучі дії української влади, уряду, Міністерства закордонних справ, Міністерства освіти, НАКу «Нафтогаз», мої відповідні доручення. Можемо сказати, що критична ситуація вже позаду. Зараз, на сьогоднішній ранок, от під час, коли ми з вами спілкуємося, ми маємо різке збільшення постачання газу з Європейського Союзу, постачання газу з Польщі, постачання газу з Словаччини, постачання газу з Угорщини. І всі, весь дефіцит станом на зараз, на десяту годину, на десяту двадцять, повністю покритий. Я в цьому зв'язку хотів би зробити декілька заяв. Перше. Я дуже дякую українцям. Дуже дякую українцям за національну солідарність, яку вони проявили вчора, відгукнувшись на звернення щодо скорочення споживання газу. На двадцять п'ять мільйонів кубічних метрів газу Україна скоротила споживання вчора. І це і є ознака нашої солідарності. Це чотирнадцять відсотків загального обсягу споживання. Чому це було так критично? Нібито ми ж і не споживали російський газ вже протягом майже двох років. А саме тому, що відповідно до рішення Стокгольмського арбітражу, по якому Україна отримала чотири мільярда шістсот мільйонів доларів е, компенсації збитків, які були нанесені НАКу «Нафтогаз» діями РАО «Газпром», РАО «Газпром», незважаючи на ті зобов'язання, які по рішенню суду Україна мала закупати чотири мільярди кубів на рік мінімум. Це було те, що зобов'язав нас робити суд, і те, що ми не робили раніше. Отримавши рахунок на виконання контракту, причому в точності до е, цифр, які були наголошені в контракті.
Після рахунку Україна і НАК «Нафтогаз» сплатили РАО «Газпром» необхідні кошти, очікуючи, що кількість газу надійде в Україну. За п'ятнадцять хвилин до першого березня, коли мало почати постачання російського газу, нам повідомили, що газу не буде. І зробили спробу повернути кошти. І саме тому, не зробили спробу, а повернули. І саме тому вчорашні дії були настільки необхідні. На сьогоднішній день ми маємо стабілізовану ситуацію з газопостачанням. Ми маємо достатньо газу в підземних сховищах, маємо і мали на два мільярди кубів більше, ніж минулого року. І проблема в тому, що відбір газу з підземних сховищ складає, подивіться на цю діаграму, сто дванадцять і вісім – сто п'ятнадцять мільйонів кубів на добу. Це максимальний обсяг, який ми вилучали з підземних сховищ. Плюс газ власного видобутку, плюс імпорт, який був перекритий. Оскільки система вже збалансована і стабілізована, я ще раз хочу подякувати українцям, подякувати НАК «Нафтогаз» за цілодобову рішучу роботу, подякувати уряд, який в енергетичному штабі і позавчора, і вчора дуже ефективно спрацював, обмежуючи споживання е, освітніх закладів і переключивши споживання енергогенерації з газу на мазут. І, безумовно, хотів ще раз продемонструвати часи газового шантажу Російської Федерації нашої з вами держави Україна вже в минулому. Ніхто Україну на коліна не поставив. І ще одне дуже важливе повідомлення. Ми в повному обсязі забезпечили транзит газу до країн Європейського Союзу. Дуже сподівалися росіяни, що Україна почне відбір газу з транзиту. Не дочекаються. Україна надійний транзитер, надійна держава, надійний партнер. Ми повідомили всіх наших партнерів в Європейському Союзі. Вони були готові і добре проінформовані, щоб не піддатися на провокацію Російської Федерації. І реакція вже Європейської комісії, окремих країн-членів Євросоюзу чітко свідчить про підтримку України. І ще одне свідчення Росії як ненадійного постачальника. Навіщо будувати Турецький потік, Північний потік два, коли в будь-який час, без будь-якого попередження, можна перекривати постачання газу всьому Європейському Союзу з метою забезпечення політичного тиску. Дорогі, ці інструменти більше не працюють. Україна вистоїть, Європейський Союз вистоїть, бо ми вже інші. Дякую. І прошу е, пан Перелом доповісти мені по поточній ситуації.
Дякую. Пане президент, цей слайд показує ситуацію в ге те ес України за станом на шосту годину сьогоднішнього дня. Як ви бачите, надходження України складали чотириста тридцять дев'ять мільйонів метрів кубічних, це з врахуванням транзиту, який ми бездоганно виконуємо за нашими контрактними зобов'язаннями. Власний видобуток складав п'ятдесят сім і два мільйони, надходження з Російської Федерації – нуль, надходження з країн Європейської Європи складало чотири з половиною мільйони кубів, відбір з підземних газосховищ складав
Оце надходження з країн Євросоюзу до цих пір складало чотириста з половиною. І чотири з половиною.
на шо-, на шосту ранку сьогодні.
І зараз на шосту ранку сьогодні. І зараз на десяту ранку ми різко збільшили надходження з Євросоюзу. Які зараз надходження у нас? Можете мені?
Будь ласка, це наступний слайд. За станом на зараз ми маємо надходження двадцять дев'ять кома чотири мільйони
От було чотири мільйона, зараз двадцять дев'ять. Це і є ті двадцять п'ять мільйонів кубів газу на добу, які нам не вистачало. І ще є одна дуже важлива е, річ, дуже важлива деталь, що ціна по стокгольмському арбітражу, по якій ми мали отримувати газ, складала, якщо я не помиляюсь, двісті тридцять вісім, е,
доларів п'ятдесят п'ять центів, саме так.
двісті тридцять вісім доларів п'ятдесят п'ять центів. Спотова ціна, тобто ціна, яка зараз, якщо виходити і купляти на ринок, складає від двохсот п'ятдесяти трьохсот до п'ятисот доларів. Це те, ті збитки, які намагалися, щоб понесла Україна. Хочу також наголосити, що дані відповідні інструкції. І всі ці збитки юристи НАКО «Нафтогаз України» готують відповідне подання, і всі вони будуть компенсовані за ці е, провокативні дії, всі вони будуть компенсовані постачальникам газу РАО «Газпром». У мене з цього приводу немає жодного сумніву. З кишень українців це подорожчання е, витягуватись точно не буде.
Тобто сьогодні за станом на десяту годину ми маємо власний видобуток п'ятдесят сім і два, також нема нулі по надходженню з Російської Федерації. Як пан президент, ви зазначили, двадцять дев'ять і чотири мільйони метрів кубічних ми вже щодобово будемо отримувати з країн Європи. Відбір з підземних газосховищ лишається поки що на рівні сто дванадцять і три. І споживання, будь ласка, зверніть увагу, те, що ви зазначали завдяки спільним зусиллям українців, уряду, звернення президента України, воно сьогодні вже сто вісімдесят Мільйонів кубічних метрів природного газу.
Мільйонів кубів. А було?
Максимально ми доходили майже до двохсот п'яти.
От бачите, двісті п'ять і сто вісімдесят мільйонів кубів за добу. Це знака національної солідарності всіх українців на вчорашній заклик. Дуже дякую.
Наступне. Зараз в роботі у нас усі підземні газосховища, усі дванадцять. І ще раз цими цифрами я хотів би підтвердити, що і НАК «Нафтогаз України», і «Укртрансгаз» добре підготувалися до діючого опалювального сезону. За станом на сьогодні ми маємо майже десять мільярдів в підземних газосховищах. Це цілком...
І цього не було вже довгі-довгі роки.
Минулого року ми на два мільярди метрів кубічних мали менше, і вже початок березня, вже не так далеко бігти до кінця опалювального сезону. Тобто ми впевнені, що ми надійно і спокійно проходимо після забезпечення збільшених надходжень по реверсу з європейських країн. Тобто загрози немає.
Ну і погода. Погода теж на нашому боці, бо вже з завтрашнього дня ми очікуємо потепління і криза, яку намагалися нам організувати, ми точно можемо сказати, що ми з нею впоралися.
Та, минула доба була на, на найбільш важкою, можна сказати, найкритичнішою, але ми її пройшли, тому ми впевнені в тому, що і надалі система є збалансованою, і жодних загроз для українських споживачів сьогодні не існує.
Ну, я дякую всьому колективу, дякую і колективу Трансгазу, і ще раз дякую українцям. Спасибі.
Зверніть, будь ласка, увагу, це структура імпорту. Якщо ми підтверджуємо ваших слів, сказаних сьогодні, ми мали в дві тисячі чотирнадцятому році.
Це, до речі, дуже важливий слайд. Прошу всіх подивитися.
В дві тисячі чотирнадцятому році сімдесят чотири відсотки надходжень в Україну газу за імпортом – це були поставки з Російської Федерації. І поступова робота в дві тисячі п'ятнадцятому році вже лише тридцять сім відсотків, а починаючи з шістнадцятому і в сімнадцятому роках ми жодного кубічного метра не закупали в країни-агресора. І е, в сімнадцятому році е, структура за імпортом була наступна. сімдесят один відсоток постачалося з Словаччини, дев'ять відсотків з Польщі і двадцять відсотків з угорського напрямку. Так, е, майже такими ж темпами ми йдемо по, на початку вісімнадцятого року. І навіть якщо «Газпром» і надалі не буде виконувати рішення Стокгольмського трибуналу і не буде виконувати його контрактні зобов'язання, ми впевнені, що ми будемо забезпечувати надійну і сталу роботу газотранспортної системи України. А на підтвердження дій нашого північного сусіда я хотів показати тиски, які ми сьогодні, зараз, у цю хвилину, маємо на вході в ге те ес України. Тобто для забезпечення транзиту «Газпром» має забезпечувати певні тиски на вході в українську ге те ес. Червоною лінією позначено контрактний тиск, тобто той, який вони мали би виконувати по різним ге те ес. І графік зеленим те, що є насправді. Очевидно, що е, тиски є нижчі, ніж ті, що передбачені контрактними зобов'язаннями.
Так, а оце нижній графік, це є стан на, станом на сьогодні.
І нижній, і це, це станом на зараз.
Да.
У той же час, будучи над країною надійним транзитером, маючи фахову команду е, в групі компанії «Нафтогаз України», Ми, е, е, Україна, як ми бачимо з цього слайду, повністю виконує наші контрактні зобов'язання і тиски на виході з ге те ес України до країн Європи. Також ми маємо навіть вищі, ніж передбачені нашими контрактними зобов'язаннями, в черговий раз доводячи той факт, що ми є надійною країною-транзитером, ми сумлінно виконуємо наші контрактні зобов'язання і будемо робити так і в майбутньому.
Ще раз дуже дякую.
Дякую.
І дуже дякую вам за те, що ми сьогодні разом. Спасибі.
Це була пряма трансляція з Укртрансгазу, де президент Петро Порошенко ознайомився з ситуацією з постачанням газу українським споживачам.